Добрий день, шановні вболівальники футболу. Майже зимовий час. Старт...
Осінній час.
Ну, осінній час, а майже зимовий. Стартує черговий випуск програми «Додатковий час». І сьогодні зі мною Дмитро Андрусів.
Дибеський Сергій. Ми хотіли би прокоментувати шістнадцятий тур Християнської футбольної ліги, який відбудеться в суботу, тринадцятого жовтня на полі ФОК. На полі ФОК.
Як завжди.
І перша гра в чотирнадцять нуль е, мала бути з командами з Зоря і Спартак дев'яносто один, але це, ця гра буде перенесена на інший, на інший тур, на іншу суботу. Тому цієї гри не буде.
Так, саме центральна гра чемпіонату. Ну, можна сказати, досить цікаво було їхня боротьба в першому колі, ну, в другому колі вже Спартак трошки опустився.
Да, до речі, да, мала б. А тринадцять сорок дев'ять Бистриця, це буде друга гра в чотирнадцять тридцять. І досить інтересна гра буде, адже А тринадцять сорок дев'ять потрібно вигравати, бо вони, бо в них двадцять очок, вони зараз на шостому місці.
Місце.
І хочу сказати, що там досить невелика різниця очок, ну, очок від шостого, до речі, аж до, до восьмого.
Останнє. До восьмого.
Там буквально три очка різниці, якщо якась команда програє, а якась виграє, вони автоматично переміщаються, ну, на, на дві-три сходинки вверх або вниз.
Ну, я думаю, Бистриці не менш потрібні очки. Все-таки продовжується боротьба за перше місце. Хоча відставання, ну, зменшується, ну, воно так стабільне, їх навіть Солід вже догнав, як вони в останній грі між собою грали.
Зменшується. А, так, в Бистриці тридцять два очка, в Соліда так само тридцять два очка, і тому зараз тут йде, хто буде все-таки, ну, першим.
Чи другим, чи третім.
Да, да, тому, да.
Можна сказати, комплект нагород розігрується.
Тому важливі матчі для кожної команди, і надіємося, що ці матчі будуть досить інтересні. Ну, все-таки Бистриця тут є фаворитом, і ми вважаємо, ну, я вважаю, що, ну, десь на два м'яча Бистриця випередить, а тринадцять сорок дев'ять здобуде перемогу.
Ну, я пам'ятаю, в першому колі дуже напружена була гра тоді, один м'яч Бистриця перемогла, ще й забивши на останніх хвилинах.
Сергій? Да, чуть, да, чуть, чуть не програла, тому,
До речі, навіть скандальна гра була. Багато сварок було і з арбітром, і таке.
ну, це футбол і футбол. Головне, щоб футбол не, ну, не заважав е, стосункам між гравцями.
Це головне.
Е, так, тому е, очікуємо на цей матч і бажаємо всім е, гарної гри і задоволення від нього, від неї. І не тільки гравцям, але й е, нам, і, на, і, на, і нам, і глядачам.
І суддям, і організаторам, і журналістам.
Е, добре, наступна гра буде Метеор Сантос. Е, ці команди знаходяться на нижчих щаблях турнірної таблиці.
Можна сказати, битва за виживання.
Да, тому я, ну, там восьме-дев'яте місце. Ні. Чи десяте, один, ні.
Ну,
восьме і дванадцяте, от.
Так.
Ну, все одно, думаю, восьмому місці не хочете програвати, а аутсайдеру треба набирати очки.
Так, ну Метеор ми бачимо, що вона не демонструє ніякої, ну, конструктивної гри, завжди, ну, такі поразки десять нуль, десять один.
Можливо, у них вже якісь плани є на першу лігу, там наберуться досвіду.
Так, мож... Ну, надіємося, що, надіємося, що Метеор поміняє свій стиль гри і почне вигравати, почне показувати хорошу гру, інтересну гру. А Сантос побажаємо е, наступної перемоги, щоб е, далі вони перемагали і просувалися по турнірній таблиці. Е, інтересно, ну, надіємося, що це буде інтересна гра. Ну, нічого зараз не можемо сказати про цю гру, адже, ну, Метеор, гра покаже.
Ну, гра покаже, одним словом.
Да, наступна гра буде Електрон і Свобода. Ой, ну, незручний суперник для свободівців.
Так, Електрон є все-таки команда.
Е, хоч вона знаходиться на нижній,
Так, на нижній, але все ж таки незручна є.
незручна, і все-таки вона може показати бій, може дати бій, і досить е, хороший бій. Тому е, Свобода, настроїтесь на цю команду, Електрон Іф, не розслабляйтесь і е, покажіть е, хорошу гру, свою волю до перемоги. Е, ну, все-таки вважаю, що все-таки Свобода, ну, є фаворитом, і вона, да, вона переможе.
Ну, Свобода є фаворитом, думаю, один-два м'ячі переможе.
Ну, ми так думаємо, ну, ми ба... інтересно, що буде на футбольному полі.
Та чи наш прогноз справдиться, чи
Е, добре, і наступна гра буде між е, Лотос і Солід. Замість Фурії буде грати команда Лотос, адже Фурія знімається з чемпіонату, і замість неї буде команда.
це вже офіційно.
Це вже офіційно, вже, вже чуєте це від, е, від організатора ліги, і це правда. Е, замість неї буде команда Лотос. Ну, не,
Головне, щоб Солід вже, ну, почув цю інформацію і вже готувався до іншого суперника.
да. Так, ну вона, ця команда вже проінформована і, ну, Солід настроїться на цю нову команду. Ми не знаємо, що від неї очікувати, але да, можливо, буде сенсація, а можливо, буде хороша гра.
Можливо, буде якась сенсація зразу з першої гри.
І, ну, все-таки Солід є фаворитом, ну, все-таки ми бачимо, як Солід грає, ну, про Лотос поки що нічого не можемо сказати. І ми пропустили матч проти Спарта Вокпрайд.
Спарта Вок Прайд.
Це в чотирнадцять тридцять він буде. Е, я вибачаюсь, ми пропустили його, але е, хочемо так само його прокоментувати, адже і Спарта, і Вокпрайд, е, хочу сказати, ну, це буде боротьба за п'яте місце. <laughs> За п'яте місце, тому е, як Спарта зараз, е, в неї, е, в неї вісімнадцять очок, якщо я не помиляюсь, вісімнадцять очок, а в Вокпрайда двадцять.
Ну, Спарта любить. Бач.
І, відповідно, хто виграє, ну, там, ну, так.
То й продовжить боротьбу за перші місця після п'єдесталу, можна так сказати.
<laughs> Да, да.
Ну, Спарта любить грати проти сильних суперників, саме з ними в них якось легше дається грати.
Так, і, і, да, і, ну, Вокпрайду можна сказати, що, ну, Спарта це досить незручний суперник.
Ну, Вок Прайд дійсно.
Як, да, ну, інтересна гра. Я надіюсь, що буде. Спарта, як капітан команди Пословський Тарас говорить, це збір гравців, не, не команда, але бачимо, що цей збір гравців показує, ну, хоро-, хороші результати.
Цей збір гравців показує дійсно результат.
Тому Вокпрайд, ви настроїтеся на цю команду, а Спарта, давайте робіть сенсацію, вигравайте е, Команда і, і піднімається на п'яте місце.
Піднімається на п'яте місце.
Це, ну, я б сказав, це досить непоганий результат для цієї команди. Добре, ми проанонсували цей шістнадцятий тур вищої ліги. Бажаємо вам.
Здоров'я, наснаги, менше травм, більше красивих пасів, голів, загалом гри.
Е... Зустрічаємося в суботу. Хай вас Бог благословить, збереже від всього недоброго. І щоб з вами все було добре. До наступної зустрічі.